Епічна трагедія "Смерть Безоса". Дійові особи. О П. Безос смертельно хворий на застуду. Розлючений Безус. Гурт безусів у білих халатах, вочевидь, якісь науковці. Кілька проходячих повз безусів. На сцену виходить О П, патетично заламуючи руки, шморгаючи носом і бухикаючи. О П. О люд кропивацький, рятуйте чим швидше, бо ноні застуда вхопила мене, закладено носа, мокротиння все більше, і зовсім непривабливе таке, що аж фе. Скажіть, що робити у скрутну годину, прогресу хвороби я б зовсім не хтів. Коли би на ліки мав хоч копійчину, то, може, до ранку хоч якось дожив. Чи щоб відвернути смертельну хворобу, свічки часнику власноруч поробить, бо треба негайно позбутись мікробів. Благаю, братове, хоч щось підкажіть. Повз проходить якийсь безос і кидає на ходу. Пий чай із варенням, ілі спати лягай. О П. Боюсь не прокинутись, ще й м'язи болять. Нетривала мовчанка. Ну добре, я спробую трохи поспати, і може до ранку попустить мене. А ще я вас буду в курсі тримати. Про моє становище дуже сумне. На сцені з'являється гурт безусів у білих халатів. Один з них. Що ж, так і запишем, що вперше в країні китайський той вірус зареєстрований тут, на Кропиваччині, курво. Тепер я повинен про випадок цей доповісти в інститут. Натовп білохалатників починає щось обговорювати. Один з натовпу до опа. Коли болять м'язи біля попереку чи нирки, то пити чай і дихати картоплею до дірки. О П. І що б це в біса значило, шановний? Тим більш вони болять на ляшках невимовно. Ще один білохалатник. Це рак. Від нього завтра здохнеш, як скотина. О П. Ти хочеш мене надурити, паскудна ти людино. Тим часом мокротиння збиралась повна чашка, йому у тілі не сидиться, назовні проситься, і через біль дісталась до вбиральні важко, тож біля ліжка чашка та стоїть і не виноситься. З'являється ще один повз проходенько. Колись я чув бувальщину про те, що хворий може викликати людину яка, яка прийде і плати не візьме, і в мен хворобу ту зупинить. Ти спробуй ту загуглити, якщо не вмер. О П. В здоровім глузді хто б сюди попер. Район криміногенний, хоч і не на сході. Ні, на таке безглуздя й сподіватись годі. Сам до себе. Не можу спати, кепсько щось від сну. Чи може над картоплею подихать трохи, бо як позбутись мокротиння не збагну, а за ліками багацько є мороки. Та й лікарям я зовсім вже не вірю. Сходіть лиш у лікарню, подивіться. Такі діагностують враз коронавірус і залікують смерть, коли не дивиться. Лише народна медицина має змогу допомогти мені, хоч би і вмер. Нема до неї в мене застроги, до неї я звернувся і тепер.
На сцену вибігає розлючений Безус. Йди до лікаря, блядь, йди до лікаря, блядь! ОП, не піду. Розлючений Безус. Дебіли, блядь, надихались картоплі, свічок напхали в сраку. Газу напились, отримали хвороб хронічних і іншої мороки, і на поганих лікарів побігли жалітися. Ви власною дрімучістю паскудите життя і здоров'я власне, геть розпроїбали мені вже, настогидло чути це ниття. Не бути тому, щоб вам тут помагали. З гурту білохалатників чується голос. Для того, щоб позбутися бацили, дрочити не кінчай. Чергуй цю файну дію з навантаженням мізковим. Так це ти відфільтруєш, розсмокчеш всі вузли на завтра, знову будеш як копійка новим. ОП. Я ще живий, до лікаря йти грошей немає. Другий повзпроходько. Але ж сімейний лікар без грошей приймати мусить. ОП. Бреши тут більше. Він бахіли вимагає, щоб я купив на вході, бо не пустить. Другий повзпроходько. Ну то свої візьми. Чи ще які поношені, або домашні капці з дому принеси. А взагалі, почни вже заробляти гроші, бо ти так скоро Богу душу віддаси. ОП. Вже другий день трикляте мокротиння. Лізе у день полегше було. Зараз знову те саме, порадьте щось. Щоб приминула криза, а ще новий симптом, горлянку щось пече. Один з білохалатників. Я пропоную огірок посипать перцем, тоді ж запхати опу в дупу що найглибш. Всі інші лікувальні засоби не мають сенсу і дешево, тож ОП ще зекономить якийсь гріш. ОП. Так огірки ж до біса дорожезні, знущаєтеся ви з мене там чи що? Хоч це народна медицина, безперечно, не дайте доказів, що це би помогло. Білохалатник. Лимон з цибулею і сіллю змішуй рівномірно, по ложці втричі в день, від кашлю поміне. Сухі гриби від жару допоможуть неймовірно. Та ще й від них печінка гнити не почне. Позбутись кашлю тобі, певно, допоможуть картоплі випари щодвігодинні. І по п'ять хвилин, але вважай, що помогло, її варити можна у водно-сечовому розчині, не кип'ятити лишень. Інший білохалатник. Та сечу ліпше в когось позичити. Мікробіотика не дуже і все таке. ОП. А слизова не попечеться, хотів би знати. Уринотерапія заняття нелегке. Я пам'ятаю, у дитинстві мої предки вимазували мені очі тим добром. Це винести було мені нелегко, і стало істово слово для мене лютим тригером. Білохалатник. Ці випари корисні для здоров'я і не коштують нічого, до того ж. А про швидку то радив безголовий. Вони ще й за бензин платню беруть також. Прострочену знайшов у себе мазь раптово. Обмазав гарно нею собі груди і лице, вона ж поможе, хай і не одразу, поступово, та все ж. То що ви скажете на це? Вже третій день недуга прогресує, помилки від застуді роблю як тупий. Граманацисти з мене вже кепкує, як я попав у цей стан скрутний. Зробити грілку як, коли немає пляшки, та ще й кота немає, тільки пес самий. Сколька зробити, мабуть, буде важко. Повторюю ще раз, я не тупий.
Якийсь білохалатник. Кульок задорого, майструй старий ганчірок. О П. Ти геть дурненький, вода ж бо протече. То треба скип'ятити сковорідку і обмотати щільно, тоді не обпече. Білохалатник. Та ніц не зрозумів, нагрій картоплю, подихай нею, як казали, а тоді її в ганчір'я позамотуй добре, вклади собі на груди і балдій. Повз проходить третій безус. Це все насправді? Чи я вже марю? О П. О божечки! Та як із вами складно, усе серйозно. Казав же, грошей в мене брак, тому прошу порад. А ви над сечею кипкуєте безладно, бажаючи ущент зганьбити мене так.